Вони рятують життя і допомагають повернути надію, проводять надскладні операції за допомогою сучасних методів та обладнання, видаляють злоякісні пухлини та пересаджують органи. Все це про відділ урології, нефрології та трансплантації нирки Черкаського онкологічного центру. Днями колектив медичних працівників відзначив тридцятиріччя свого відділу. Детальніше у сюжеті.
Тут хороші доктора, нам дуже хороші доктора, спеціалісти. А як спеціалісти, то й нам добре, хорошо нас лічать. Дуже нам комфортно тут і дуже хорошо нам. Оце я по-простому вам сказала. Так як я відчуваю це все, це все дуже-дуже хорошо і комфортно.
Такі відгуки простих черкасців, яким довелося лікуватися у відділі урології, найбільша винагорода за тяжку працю для лікарів. Для того, щоб їх отримувати, лікарі та весь персонал закладу докладають максимум зусиль уже протягом багатьох років.
Ми йдемо в ногу з сучасним світом, тому наскільки змінилася медицина за тридцять років, ми синхронно змінювалися разом з нею. Всі передові технології, всі енергії, які ми використовуємо в операційній, ендоскопічні втручання, відкриті втручання мінімізуються, малоінвазивна хірургія зараз на першому місці в світі. Ми відповідаємо світовим стандартам в наших результатах роботи і в підходах до цієї роботи, до лікування наших пацієнтів.
У відділі працює до тридцяти осіб. Кожен на своєму місці, має відповідну кваліфікацію і досвід. Та цього мало, коли йдеться про надання допомоги пацієнтам з онкологічними захворюваннями. Тож і лікарі, і медичні сестри постійно навчаються, освоюють нові навички та вміння.
Є можливість навчитися чомусь новому, побачити чогось нового. Завідуючий в нас розвинений на всесторонньо, різні нововведення вводить і в роботу персоналу, і, і взагалі. На даний момент я навчаюся також в медичній академії. Плюс персонал проходить кожні три роки курс по підвищенню кваліфікації.
Для пацієнтів тут створюють особливу атмосферу. До них ставляться доброзичливо і з розумінням складності захворювань. Палати відділу обладнані з дотриманням стандартів лікування. Медична апаратура сучасна, забезпечує гідний догляд і надання допомоги на європейському рівні. Дбають і про харчування пацієнтів, в їдальні затишно, а на столах смачно.
От що для вас є ваша робота?
Приносити людям радість, які після операції хочуть дуже їсти. Стараємося, як можемо. Дають непогано, годують.
Ну, всі задоволені. Ну, молодім то треба вчитися, дуже багато вчитися. І трошки прислухатися до порад старших. А так, ну, щоб було все добре, головне, щоб був мир, а остальне все приложиться.
Лише за минулі півроку у відділі пролікували більше трьох тисяч хворих амбулаторно. За цей час хірурги закладу провели понад півтисячі операцій. Деякі надзвичайно складні і унікальні для Черкащини. Насамперед йдеться про трансплантації органів, але не лише про них.
Ми досягли досить такого потужного рівня і конкурентоспроможного на рівні великих медичних таких гігантів в Україні, тому що ми зараз надаємо спеціалізовану допомогу в обсязі точно такому ж, як, наприклад, наш інститут раку. Абсолютно стовідсоткове лікування всіх пацієнтів, всіх категорій пацієнтів. Тому що є деякі лікарні, які спеціалізуються на сечокам'яній хворобі, є деякі лікарні, які спеціалізуються на трансплантації нирки, або лікарні, які онкологією займаються. Ми займаємося всім переліком послуг.
За тридцять років у відділі змінилося обладнання, частина медперсоналу, навіть підходи до лікування. Та постійним лишається уважне ставлення до кожного пацієнта і чітке дотримання головної заповіді лікаря – не нашкодь. Владислав Бедренець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу ILDANA.
Надія – оце особливе, що, значить, дарує цей заклад пацієнтам своїм. Вони вірять. Ну, а технології, значить, які застосовуються, і, в принципі, значить, система проведення, система оздоровлення, система, значить, одужання. Ви її теж можете побачити. Такого в Черкасах нема.